Вітаємо на каналі про погоду.
Усі кошти, отримані за перегляд вами реклами у кінці цього відео, будуть передані до волонтерського руху для підтримки Збройних сил України.
До вашої уваги огляд погодних умов на початок наступного тижня з десятого по дванадцяте лютого, який обіцяє бути по-зимовому прохолодний та здебільшого сухим.
Додивившись відео до кінця, ви зробите свій внесок у перемогу.
Середня температура повітря коливатиметься від мінус трьох до плюс двох, що на півтора-два градуса вище за норму для цього періоду. Місячна кількість опадів очікується в межах двадцяти п'яти — шістдесяти п'яти міліметрів, що менше за норму. Тому одягайтеся тепло, особливо в ранкові та вечірні години, оскільки очікуються морози. Будьте обережні на дорогах через можливу ожеледицю та туман. Слідкуйте за оновленнями прогнозу погоди, оскільки умови можуть змінюватися. У понеділок, десятого лютого, на сході країни буде переважно хмарно, без опадів. Вдень температура становитиме три градуса морозу, вночі стовпчики термометра опустяться до мінус семи. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря біля сімдесяти відсотків. На заході країни сонце в серпанку. Вдень три градуса тепла, вночі до семи морозу. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вологість повітря до шістдесяти відсотків. В південних областях протягом дня буде ясно. Вдень температура повітря становитиме два градуса тепла, вночі опуститься до трьох морозу. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вологість повітря до шістдесяти п'яти відсотків. На півночі країни протягом дня очікується мінлива хмарність. Вдень температура становитиме близько нуля градусів, вночі опуститься до восьми морозу. Вологість повітря шістдесят вісім відсотків. В центральних областях протягом дня буде переважно хмарно. Вдень стовпчики термометрів покажуть мінус два градуса, вночі опустяться до мінус восьми. Вологість повітря сімдесят відсотків. У Києві в понеділок десятого лютого протягом дня очікується й переважно ясна погода. Вдень температура становитиме один градус тепла, вночі опуститься до мінус шести. Вологість повітря сімдесят відсотків. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні.
У вівторок, одинадцятого лютого, на сході країни протягом дня очікується хмарна погода, але без опадів. Вдень температура становитиме два градуса морозу, вночі опуститься до мінус семи. Швидкість вітру сягатиме п'ятдесяти метрів на секунду. На заході країни переважно сонячно. Вдень плюс два, вночі мінус сім. На півдні країни теж ясно. Вдень очікується біля нуля градусів, вночі мінус чотири. На півночі країни хмарно. Вдень близько одного градуса тепла, вночі до мінус семи. В центрі країни мінлива хмарність. Вдень мінус один, вночі мінус сім. У Києві протягом дня буде сонячно, вдень плюс два, вночі мінус п'ять. У середу, дванадцятого лютого, на сході країни протягом дня буде хмарна погода. Вдень очікується до двох градусів морозу, вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус шести. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вологість повітря до шістдесяти п'яти відсотків. У західних областях дванадцятого лютого очікується сонячна погода. Вдень два градуса тепла, вночі до мінус восьми. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря до п'ятдесяти п'яти відсотків. На півдні країни в середу протягом дня очікується яскраве сонце. Вдень стовпчики термометрів покажуть один градус тепла, вночі температури опустяться до мінус трьох. На півночі в середу протягом дня буде мінлива хмарність. Вдень плюс один, вночі до мінус шести. В центральних областях переважно хмарно. Вдень один градус морозу, вночі до мінус шести. У Києві протягом дня в середу дванадцятого лютого очікується ясна погода. Вдень температура повітря підніметься до двох градусів тепла, вночі похолодшає до чотирьох морозу. Загалом тиждень обіцяє бути прохолодним, але без сильних морозів. Не забувайте вдягатися тепло, бути обережними на дорогах та слідкувати за оновленням прогнозу.